Палата лікарні була останнім притулком для 42-річного професора, вмираючого від розриву 12-палої кишки. «Скільки мені ще залишилося?» – думав він, втомившись боротися за своє життя і чекаючи, що коли настане смерть, він просто перестане існувати. Поруч з ліжком тихо плакала дружина. Він попрощався з нею і заплющив очі, чекаючи припинення всього, оскільки був атеїстом. Але через мить професор розплющив очі і дуже здивувався, що живий і стоїть біля ліжка. Він покликав дружину, але вона не відповідала і не помічала його. Він глянув на ліжко, там нерухомо лежало тіло. Жах охопив його. Невже цей шматок м'яса я? Одразу ж він почув, як наполегливі голоси почали кликати його. «Іди до нас, ми допоможемо тобі. Ти повинен йти за нами». Він пішов на поклик, віддаляючись від свого мертвого тіла. У темному коридорі м'які голоси змінилися на лайку, і він з жахом усвідомив, що це пастка. Професор хотів бігти у свою палату, але на нього вже накинулися натовпом огидні істоти. Проголошуючи брудні прокльони, вони кусали і рвали його на частини і пожирали живцем. І тоді він усвідомив, як же вони помилялися. Всі ці філософи, атеїсти, агностики і скептики, всі ці вчителі, яким він так вірив, як же вони були неправі. Немає ніякого небуття, ніякої анігіляції, ніякого просто припиниш існувати. За порогом смерті на нього чекали жахи пекла. Було відчуття, що мене спустили в каналізацію, і я потрапив до вигрібної ями Всесвіту. І найжахливіше відчуття, ніби тут мені і місце. У мене не було ніякого виправдання тому, як я прожив своє життя. Тепер я був мертвий, і ось на що я прирік себе. У нестерпних пекельних муках він почув голос «Молися Богу!» Але я не вірю в Бога, подумав він. Наказ повторився. І зараз же демонічні сутності заволали: «Бога немає, тебе ніхто не почує, тепер ти точно пошкодуєш про це». І тут професор згадав, як у дитинстві ходив до церкви, і священик вчив його слову і молитвам. Він почав повторювати: «Ісус, спаси мене! Ісус, спаси мене!» І чорти затремтіли і відступили назад. Він повторював ім'я Ісуса, і демони ніби зовсім не могли терпіти присутність Його імені. Вони покинули свою жертву. У цю мить професор усвідомив, що в його житті не було нічого, крім його егоїстичних бажань. І люди, що привели його в пекло, мали такі ж егоїстичні бажання.
Раптом він зрозумів, що в його житті не було любові. Він прагнув панувати над людьми і урвати для себе побільше. Він ховався за маскою хорошої людини, університетського професора, але всередині його не цікавило нічого, крім його самого. І ось в момент відчайдушного прозріння професор волав до того, кого все життя відкидав і ким нехтував, до Христа. І Ісус відповів. Він дав йому шанс повернутися до життя, а не залишитися навічно у пеклі. Говард Сторм, професор університету, один з небагатьох, хто вижив після клінічної смерті, писав: «Від того, що я не вірив в пекло, воно не перестало існувати. Істина незмінна, віриш ти в неї чи ні. І істина – це Ісус Христос». Сьогодні дуже популярні вчення і книги, що Бога немає і пекла не існує. Але це нічого не змінює у реальному стані речей. Навколосмертне переживання Говарда Сторма радикально змінило його життя. Колишній професор-атеїст став проповідником Ісуса Христа і пастором християнської церкви. Тепер професор вчить: ми робимо стільки всього, що ображає Бога. Він посилає до нас пророків і апостолів, щоб навчити нас, як стати Божими дітьми. Але багато хто відвернувся і не навчився, продовжуючи слідувати за вчителями, які ведуть їх в пекло. Тому Ісус Христос, Бог, що прийшов у тілі на землю, попереджав: стережіться закваски фарисейської та садукейської. Закваска – це вчення, світогляд. Фарисеї були матеріалістами, а садукеї не вірили в загробне життя і в існування пекла. Христос називав їх дітьми диявола, вони і розіп'яли Господа. Ісус воскрес, а садукеї зникли з лиця землі, але вчення про те, що пекла немає, пережило їх самих. Воно продовжує приводити людей до пекла і сьогодні. Один рабин писав, що філософія цього диявольського вчення вплинула на світогляд багатьох відомих людей в єврейському народі. Коли Ейнштейна запитали, чи вірить він у безсмертя душі, він відповів: «Ні, мені цілком достатньо одного життя». Зигмунд Фрейд не вірив в Бога і в вічне життя. Його філософія – це накип зла, гріха, розпусти, демонізму і всіх людських вад, яка названа словом «наука». Зигмунд Фрейд помер від раку язика і щелепи в страшних муках. Бенедикт Спіноза вважав, що всі почуття, пам'ять і особисті якості вмирають разом з тілом.
Філософія Спінози, Фрейда і Ейнштейна про загробне життя сильно розходиться з текстами Святого Письма Біблії. Вони не слухали Мойсея і пророків, які навчали про життя після смерті в пеклі або в раю настільки реалістично. Пророк Даниїл явно говорить про рай і пекло. І багато з тих, що сплять у поросі землі, пробудяться. Одні для життя вічного, інші на вічну наругу і посоромлення. І розумні будуть сяяти, як світила на тверді, і ті, що навернули багатьох до правди, як зірки, повіки назавжди. Тому сам Ісус Христос, Бог, що прийшов у тілі на землю, називав дітьми диявола цих вчителів. Зі своїм вченням вони обходять море і суходіл, щоб навернути хоч одного. І коли це трапиться, роблять його сином геєни, куди і потрапив професор, дотримуючись атеїстичної філософії. Христос розповів, що відбувається з такою людиною в пеклі. У пекельних муках вона просить, щоб до її рідних був посланий проповідник з того світу, який засвідчить їм про реальність пекла і щоби вони не потрапили в це місце мук. Перебуваючи в пеклі, він кричить:
Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо я дуже страждаю в цьому полум'ї.
Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж страждаєш. І крім усього цього, між нами і вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили.
Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання.
Вони мають Мойсея й пророків, нехай їх слухають.
Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються.
Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне.
Ісус Христос був мертвий і воскрес. Зверніться зараз до Нього у молитві. Ісус, Ти був мертвий, був у пеклі і воскрес. Прошу Тебе, дай мені віру, дай мені мету в житті, дай мені зрозуміти, навіщо я тут, дай оцінити Твою церкву і Твоїх посланців і спастись. Підписуйтесь, щоб вивчати Біблію і слова апостолів і пророків.